Не заперечую.
Сперечаємось, правильно? Хто має внормовувати законодавство? Законодавець, правильно?
Він нормував, закон прийнятий, законодавчим органом прийнятий. Але ж він не діє, не діє.
Правильно.
Посадові чиновники на місцях не виконують норму закону.
Тому що існує.
Вони виконують 509 постанову. Все, крапка.
Послухайте, будь ласка, якщо ви чуєте, що вам говорять, якщо ви хочете діалог будувати, давайте будувати діалог.
Хорошо, хорошо. Добре, добре, добре. Давайте.
Да? Ну, давайте будувати діалог.
Давайте.
В Маріуполі, в Дружківці почали ставити штампи. Чим це закінчилось, ви знаєте? Що після цього...
А навіщо мені знати? Я мешкаю в Краматорську.
Шановний, я вам поясню, після цього подали иск в суд. Відповідно, на цю міську раду.
Ну.
От хто ставить штамп? Штамп ставить орган місцевого самоврядування зараз, правильно? Ну, цю функцію передали від БМС.
На теперішній час діє постанова Кабінету міністрів, яка...
Та ви не чуєте мене, я вам ще раз поясню, якщо вам не видана безтермінова довідка, у вас з кінцевим терміном дії довідки, треба нову видати, правильно чи ні?
Та навіщо мені видавати з кінцевим терміном, якщо закон каже безтерміново?
Та вона вже у вас є, правильно? Вона вже у вас є.
Так, є.
Ідіть поміняйте її, я про що кажу.
Хто? Хто? Ви що? Що ви кажете? Що ви кажете?
Я що вам пояснюю, що якщо сьогодні...
И что за нее я должна? Вот она поменяна.
Правильно, якщо...
Везде все отказано.
Ось, поміняли? І хто їм поставив?
Везде.
Хто їм поставив сюди? Хто їм поставив штамп?
Везде все отказано.
Послухайте, я чудово знаю, що її не ставлять.
Я слушаю.
Чому я і кажу про те, що це треба внормувати?
А вы знаете, от чего я сюда пришла? Я, допустим, у нас здесь тоже есть со Спартака, дочка соприкасается. Мне возвращаться некуда. Я одна, куда бы я ни ткнулась, мне 442 рубля, как мне, работоспособной, отказали. Никаких гуманитарных допомог, никаких. Жилье полностью разрушено. Вот здесь, украинские акты, все.
И у нас люди с есть, разрушенное полностью жилье.
Как вы скажите, как мне жить? 3 месяца я живу. Мне уже завтра, сказала хозяйка, собирай вещи, куда мне прийти к вам в обладминистрацию или повеситься вот тут у вас. Вот здесь прям. У меня крик души, я не могу уже терпеть. В больницу я сейчас пришла по полному, написали все, я сейчас на больничном. Лекарства по 180 рублей и так далее. Там. Куда эту справку деть?
Вот именно.
Куда? Скажите, вы что?
Что делать? Куда идти жить?
Поставьте вот эти печати на лоб.
Платить за что? За квартиру?
Зачем? Что ж вы издеваетесь? А с детьми люди, как жить?
Ну, дозвольте, я вам скажу одну просту річ. Я розумію, я як представник влади, послухайте, будь ласка.
Где
От якщо ви хочете чути діалог, якщо ми хочемо вибудовувати, давайте чути один одного. Ви зараз прийшли сюди висказати свою біль. Я вас розумію і чую. Я донеччанин. І 3 місяці тому я не був чиновником. Я був таким самим, як і ви. Якщо я сьогодні прийшов сюди, я прийшов вирішувати якісь питання. І мені потрібно, щоб ми з вами сідали, діалог будували, а не кричали один на одного, що ти